Заходимо, заходимо, заходимо. Ворота. Відійди від брами. Друг, слідчий обшук, обшук. До зброї не торкайся. Обшук, обшук. Поліція, поліція, працює національна поліція. До зброї не торкатися.
Все добре. Станьте в ряд. Станьте сюди.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14.
Демонструємо вам одну із задокументованих злочинних груп, яка займалася систематичними поборами. Саме очолював цю групу, очолює керівник ТЦК. До складу групи входять цивільні особи, наближені до ТЦК, які виконують свою роль. На превеликий жаль, органи місцевого самоврядування, точніше представники. Скажу відверто, це і є ваші працівники, які прийшли на службу до органів місцевого самоврядування, а також працівники ТЦК. Це цікава історія, як методи конспірації, які були вживалися, тобто ці всі огірки, помідори, тушонки, риба, це все зрозуміло, що це зелені, зараз ми продемонструємо. Але в мене от навіть пропозиція, якщо у нас вже така криза з паливом, в Борщові скільки зараз палива, якщо, наприклад, люди, які можуть платити гроші, вони відкупилися, то кого ж треба, 34% треба, я забираю. І починаються схеми, про які ми завжди говоримо. Тих людей, які потім не приймають, там, які мають, знаючи наперед, що вони мають відстрочку, все одно беруть і тягнуть, і роблять такий штучний показник. А тепер дуже цікава історія наших органів. А от перед тим, як включити, просто розкажу, ми побачили, як це відбувається. Коли інформація по Проміню, що дуже секретно, таємно, Взагалі ніхто не має знати. ТЦК перетворюється в кол-центр. Дається список навіть рядовим працівникам, які обдзвонюють як кол-центр всіх знайомих, передай знайомому, знайомому, за це отримують винагороду, щоб не виходили на вулицю.
Вручаю вам повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Прошу розписатися про її отримання. Прізвище, ім'я взяли. Я вам роз'яснюю право, що ви маєте право на захист. У разі можливості можете залучити свого адвоката. Якщо не маєте такої можливості, він вам буде наданий державою. Прошу взяти свої речі і прийти з нами для проведення слідчих дій.
Так, я хочу сказати, що у нас слідчі дії проходять не тільки
Я знаю.
4, 5,